Toto už nie je o emóciách, ale o diplomácii.
Це вже не про емоції, а про дипломатію. Наші міністри підтвердили, що деякі британські органи порушували міжнародні договори.
Naši ministri potvrdili, že niektoré britské orgány porušovali medzinárodné dohovory.
Одна з проблем, що з боку Британії не існує центрального органу, який би це вирішував.
Jedným z problémov je, že na britskej strane neexistuje centrálny orgán, ktorý by toto riešil.
Локальних соціальних урядовців по цілій Британії є 157, тому можливо, що протизаконно діє лише мала частина з них.
Lokálnych sociálnych úradov je totiž po celej Británii 157, preto je možné, že protizákonne postupuje iba malá časť z nich.
Це є причиною, чому у фактах з наших репортажів частина словаків все ще сумнівається.
To vysvetľuje, prečo o faktoch z našich reportáží stále časť Slovákov pochybuje.
Ako keby niektoré veci boli plánované v úvodzovkách, že si nejaké možné budúce rodiny, ktorí chcú adoptovať deti, doslova vyhliadnú deti, ktoré potom prevezmú do pestúnskej starostlivosti.
Це наче б було заплановано, що різного роду майбутні сім'ї, які бажають усиновити дітей, буквально підшукають собі дітей, яких потім візьмуть на усиновлення. Це неприйнятне, бо діти не можуть бути предметом якогось бізнесу.
To je neprijateľné, preboha, deti nemôžu byť predmetom nejakého obchodu.
Takéto ostré slová vysiela minister práce ako signál verejnosti, že sa niečo deje.
Такі гострі слова, які говорить міністр праці, є сигналом для суспільства, що щось діється. Водночас додає, що через 2 тижні під час параолімпіади зустрінеться зі своїм британським колегою з міністерства, щоб звернути його увагу на ці справи.
Zároveň dodáva, že o 2 týždne bude počas paralympiády hovoriť so svojím britským ministerským partnerom, kde ho chce na veci upozorniť.
Bohužiaľ v Británii sa deje stav, že sa neakceptujú medzinárodné dohovory, na ktorých by mal byť absolútny súlad jednotlivých krajín.
На жаль, в Британії зараз такий стан, що не дотримуються міжнародних договорів, які мали б однозначно діяти в усіх окремих країнах.
Napriek týmto tvrdeniam minister zahraničných vecí pripustil, že treba postupovať veľmi citlivo, medzinárodné právo treba rešpektovať.
Перед цим твердженням міністр закордонних справ сказав, що треба діяти дуже делікатно і що міжнародного права треба дотримуватися.
Ми не мали б це подавати так, що коли приїдете до Британії, то вам заберуть дітей.
Prezentovať tak, že prídete do Británie a oni vám vezmú deti. Na začiatku je totiž vždy nejaký podnet, stačí málo a úrady v Británii nekompromisne konajú.
На початку завжди є якийсь привід. Достатньо дрібнички, і уряди в Британії вже безкомпромісно діють.
Pohľad na sociálne zabezpečenie je tam odlišný.
Погляд на соціальне забезпечення там є інакший.
Niekedy je podnetom na odobratie dieťaťa hlásenie suseda o tom, že počul krik alebo videl na jeho tele modrinu.
Інколи приводом до відбирання дитини є повідомлення сусіда про те, що чув крик або бачив на тілі дитини синяк.
Я хотів би подякувати і журналістам телебачення Йой, що відкрили ці випадки.
Ja by som chcel poďakovať. Hovorili.
Všetci kompetentní teraz denne rokujú a hľadajú cesty k partnerom na ostrovoch.
Всі компетентні органи тепер щодня ведуть переговори, шукають шляхи до партнерів на островах.
Už zajtra by mala odletieť riaditeľka Centra pre medzinárodnú právnu ochranu detí na rokovania do Londýna.
Вже завтра мала б відлетіти на переговори до Лондона директор Центру з міжнародного юридичного захисту дітей.
Darius Haraksín, televízia JOJ.
Даріус Гараксін, телеканал Йой.